Інвертор, який видає 300 Вт, він може і заряджати відразу нам батарею. Тобто, дивіться, світиться зеленим, а тут червоненьким світиться. Тобто воно зараз заряджає нам батарею. Хоч батарея показує заряджена, але видно не до кінця, не на всіх 90%, там трохи більше 80%. Тобто, і коли воно зарядить, воно буде все горіти зеленим. Тобто, бачите, відразу 4 акумулятори він може тут заряджати. Він йде на 300 Вт, розетка 220 вольт, 300 Вт може видати. Дві USB-шки, гніздо Type-C, це у нас ProCraft, перетворювач напруги з 20 вольт на 220. Тобто будь-який акумулятор сюди підійде під макітовську посадку. Можете сюди й двойки поставити акумулятори, четверки, шестерки, восьмерки. Байдуже, який буде акумулятор, головне, щоб він був під макітовську посадку. І все, собі можете підключати. Котли навісні кажуть, що не всі працюють, але можна пробувати. Циркуляційні насоси всі будуть працювати, телевізор, якийсь ноутбук, зарядку для телефона. Ну, то штука класна. Якщо ви вже маєте інструмент такий під макітовську посадку акумуляторний, взяли ці акумулятори сюди поставили, і ви завжди зі світом. Десь на рибалку взяти, на природу, в ліс, по гриби. Ну, байдуже куди, чи коли світ виключають. Абсолютно байдуже. Тобто вона ж портативна. Ви собі взяли її, бачите, ось таку собі взяли, понесли собі і усьо. Ціна її 3700 гривень. Кому треба, пишіть, дзвоніть і відправимо вам. Залишилось їх декілька штук. Всі контакти в шапці профілю.